Всім привіт, мої друзі! Дуже дякую, що зайшли на мій канал. І сьогодні знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт, ваша подруга з краси. Спочатку хочу показати, який на мені блиск. Як вам? Мені дуже подобається, це рожева вуаль. Одягла сьогодні його і такий нюдовий, нейтральний макіяж. Вся в світлому. Подобається мені такий образ. Сьогодні якраз сніг пішов, і це дуже так співзвучно із нашою погодою. А сьогодні у мене відео буде про розпаковочку. Я отримала два невеличкі замовлення, хочу поділитися і разом з вами їх розпакувати. Взагалі намагаюся, щоб в мене все було на міні-складі, от, але інколи якісь акції цікаві, якась продукція, яка постійно потрібно поповнювати, я її завжди замовляю, так як і ви, надіюся. Ну, хто у нас консультанти? Хто ще не консультанти, приєднуйтесь, тому що продукції багато, вся вона дуже чудова, дуже якісна, дуже радісна. От, щоб і ви отримували оцю насолоду від оцих посилочок, оцих заказів, які ми розбираємо. Ось в таких коробочках вони приходять. Замовлення можна робити через Нову пошту, через Укрпочту або ще в нас є така доставка Міст Експрес, тільки вона зараз тимчасово не працює з компанією Mary Kay. От, по ціновій категорії якби, ну, практично одинакова сума за доставку. От, як вам буде зручно, от так ви і замовляєте на такий тип доставки. От, а я розкриваю коробочки, вони всі запаковані такою ленточкою, скотчем, де написано 25 років Mary Kay Україна. От, і ці коробочки дуже гарно завжди пакуються. Ось папір лежить, щоб все нам прийшло в такому якісному, гарному вигляді. Бачите, тут багато всього. І що в мене тут є? Ага, це у мене ще замовлення кінця листопаду, бо в нас була інвентаризація, тільки сьогодні нам доставочка прийшла. Це набір по догляду за руками Setting Hands з ароматом соковитого гранату. Я його замовила, дуже люблю цей аромат. От, і він у нас якраз іще й був по акції для консультантів. Ціна дуже хороша була. Так, також крем для рук окремо йде в коробочці з маслом ши і теж аромат соковитого гранату. Так. Також у мене є два найпопулярніших відтінки шовковистої пудри розсипної. Це наша новиночка. У відтінку Medium Ivory, це якби аналог слонової кістки 2, яка була у нас раніше. От вона найчастіше її запитують, тому треба завжди поповнювати свій міні-склад. Так, і ще що у мене? Туш Сенсація. От теж наш хід продажу.
Так, а це бонус за дві базові одиниці, блиск для губ. Такі класні подарунки компанія дарує за наші замовлення. Так, і що ще? Тут у нас ще в мене є такий подарунковий пакетик, автоматично мені вклали, і буклет про програми визнання, які стимулюють нас до більш активної діяльності. Тут дуже багато подарунків компанія приготувала для консультантів. І сумки, і прикраси, і годинники, і всі такі красиві аксесуари, ексклюзивні із брендом Mary Kay, ну, із логотипом Mary Kay брендовані всі. Так, ось і все, одна коробочка. Так, і ще одне замовлення. Це вже, скоріш за все, те, що я зробила на початку грудня, бо там мені потрібна була деяка продукція, у мене клієнти чекають її. О, так, і я вам зараз покажу вже новий бонус грудневий. Так, і знову в наборі, вірніше в замовленні у мене ця ж таки пудра Medium Ivory. Так, тепер я замовила акцію «Рання пташка». Туш «Сенсація» і олівець у мене темно-коричневий. Оце така акція для консультантів зараз всього за 430 гривень. Два засоби. Просто круто. Так, і ще одну сенсацію замовила, ні, навіть дві, тому що мені потрібні вони. Це такі туші, які от зараз в зимовий час, коли сніг падає, дощ, вони не течуть, вони абсолютно не бояться води і досить легко знімаються із очей, ну, коли ми вмиваємося вечором. І при цьому вони стійкі, вони не осипаються абсолютно, дуже красиві війки такі стають об'ємні, але як природні. От того, чого і ми досягаємо завжди. Так, і ще в мене є в замовленні рум'яна, ось такий рожевий блиск, красивий матовий відтіночок я продала і зразу поповнила собі на міні-складі. І пудра контуринг какао. Вона тут темна, от, але дуже красиво нею можна контурувати скули, обличчя. За рахунок темного кольору можна зменшити ті частинки обличчя, які нам хочеться, вірніше, затемнити, щоб зменшити. Якщо ви хочете, я вас запрошую на майстер-клас, і я покажу, як це зробити особисто вам. Так, і знову у мене тут подарунковий пакетик теж. Так, і ось новий подарунок у грудні за замовлення для консультантів. Це уже набір блисків. Їх тут 5 відтінків. Дивіться, як красиво зроблено. Шикарний подарунок. Ось.
Ось на цей бік вам відкрию, покажу, дивіться. Ось випадають 5 різних блисків. Це може бути якби і для нас особисто, да, міняти, спробувати їх, які вони, і прекрасний подаруночок для наших клієнтів, наших друзів, ну, наших рідних, кому ми захочемо, тому і подаруємо. От такі два замовлення. Хотілося поділитися з вами своїми приємними емоціями. Зараз це все розкладу і готуюся до новорічних свят, тому що, ну, як би не було, все рівно хочеться невеличкого свята, і будемо з клієнтами працювати, будемо допомагати їм створювати теж таку невеличку радість. От. А на сьогодні все. От, якщо вам сподобалось моє відео, підтримуйте мене, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Ще побачимось. Пока-пока.